Незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі.
Люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у два бої.
Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій.
Глибоку шану Україні плекаєте ви в душі широкій. Нащадки вільних козаків і гордість для своїх батьків.
Наповнені патріотизмом вас з Днем захисника вітчизни.
Яке сьогодні свято, тільки ніяк святкувати.
Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих.
Прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні.
Овоч все згине, кінець прийде страшній війні.
Розквітнуть парки, сквери, про перемогу заспіваєм.
Миру, щастя двері, захисників всіх привітаєм.
А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін.
Вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім.
Я думала, кінець настане, і вийде море з берегів.
Рідні незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі.
Люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.